Легенда про святого Миколая. Іде святий Миколай, які несуть дарунки для добрих та чемних дітей. Ходить святий Миколай по усіх усюдах, минає палаци, села, міста, роздає дарунки, благословляє і втішає бідних та нужденних. Так він зайшов до села, у якому під лісом стояла хата. Двері відчинені, на порозі сидить хлопчина, босий, розхристаний, у подертій одежині і вдивляється в небо, в ту молочну дорогу, що з небесних палат веде на землю. Це малий Тарасик. Матері він не пам'ятав. Торік помер тато, лишився хлопець круглим сиротою. Тепер служить у людей, пасе влітку вівці та гуси. Він не показував великого розуму, робив, що йому наказували робити, але й ця робота йшла в нього мляво. Одне лиш захоплювало. Побачить, бувало, що якась мати пестить і цілує свою дитину. Малий Тарасик біщиться в матір, наче щось просить. Приходить святий Миколай під хату. А Тарасик навіть шапки не знімає, лише розплющив очі та й дивиться. А що ж ти, Тарасику, мене не пізнаєш? Питає Миколай. А чому ні? Я тільки вас визирав з неба, а ви тим часом прийшли із села. Усміхнувся святий Миколай і знов питає. А скажи но мені, Тарасику, чим я тебе маю обдарувати? Може, шапкою, одягом чи чобітьми? Ні. А може тобі дати їжі такої, щоб ти не був ніколи голодний? Ні. А може, ти хочеш багато грошей? Теж ні. Скажи но, та що б ти хотів мати? Адже знай, що я для тебе приніс дарунків, бо ти нічим не прогнівив Господа Всевишнього. На ті слова Тарас упав навколішки і прошепотів несміло. Я хотів, я хотів, святий отче Миколаю, щоби мене хтось хоч раз у житті попестив і приголубив, як мати свою дитину. Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова. Любов матері – це єдине, чим важко обдарувати сиротину. Але і з таким бажанням звертаються дітки до Миколая. За щиру і наполегливу молитву часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і любов'ю батьківською.